Забрала посилочку. Ківуську. Книжки Ксюшка заказала. Сьогодні пасмурний день. А от у нас почалися пасхальні свята у школі. От, сьогодні у нас четвер, і перед католицькою Паскою у четвер, п'ятниця, 2 дні діти вже не ходять до школи. Потім субота, неділя свята. Вибачте, понеділок і вівторок. Понеділок також не робочий день у всій Польщі. От, вівторок то ще також продовжуються свята у школьників. Тобто у школярів тиждень перед Паскою пасхальні канікули. От так. Діти довольні, особливо моя внучка, щаслива, що в школу не ходить. Вона, якщо чесно, не любить в школу ходити, у цю, де вона ходить. Дуже погане відношення вчителів до дітей. Не знаю, чи це тільки до деяких дітей, тому що деяких вчителів вона любить, ну, як звично, як завжди у школі. Деяких ти любиш вчителів, деяких ти не любиш. Але тут, скажімо так, <clears throat> основну масу вчителів дитина не любить. І з-за цього не хоче ходити до школи. Не любить цю школу, хоча клас спортивний, вона в нас гарно плаває, але із-за відношення вже не хоче ходити в цю школу. І мріє про те, щоб змінити школу. Хоча в цій школі <clears throat> вона вже навчається 4 роки. Продовжую збиратися до дітей в Америку. Значить, посилочку получила. Це книжечки Кавусику доця заказала синульки у Польщі. Не може знайти таких книжок у Америці. Він любить такі, щоб були з наліпками. А там вона не може таких знайти. Хоча там дуже гарні книжечки вона показувала мені. Вони вже виписували там. От, значить, хочу розповісти трошки за те, як я проходила собеседування у візовому центрі на візу.
Значить, у мене, так як я проживаю у Польщі, у мене був вибор: або ж я їду у Варшаву на собеседування, або ж їхати у Краків, в американське консульство, в американське посольство. І я вибрала Краків, тому що у Варшаві я вже була неодноразово, а у Кракові я ще ні разу не була. Тому я вибрала Краків для того, щоб мені туди з'їздити і побачити Краків, і заразом пройти співбесіду в американському консульстві на туристичну візу до Америки. У Кракові немає тлумача з російської, ні з української. Там потрібно розмовляти тільки польською. А у Варшаві, як я прочитала на їхньому сайті, там є тлумач. То люди, які не знають польської мови, краще їхати до Варшави. Тому що там були люди, які також приїхали до Кракова з України, наші. Але так як вони не знали польської мови, там потрібно розмовляти або на польській, або на англійській. Якусь мову потрібно знати. То вони були вимушені брати тлумача, який би їм це все переводив, те, що вони будуть казати, відповідати на запитання. До Кракова я їхала потягом, залізницею. Від нас я сіла о 5 годині, з Вроцлава о 5 годині ранку, і вже в половині дев'ятого, 8:30 я вже була у Кракові на вокзалі. Це мені підходило, бо в мене був час на 10 годин на співбесіду, тому мені це підходило. Значить, приїхала до Кракова і піднялася там наверх. Там схожий вокзал на Вроцлавський, але не дуже. Ну, залізничі вокзали у Польщі, вони схожі один на одного. І мені не було там важко зорієнтуватися. І коли я вийшла в сторону міста, то я сіла на трамвай, і там було зовсім рядом. Через одну зупинку я вже встала і пройшлась пішки там буквально минут 7 пішки до американського консульства. І я приходжу, а там стоїть черга.
І робітник консульства визиває людей на той час, на який їм було призначено. Ну, звичайно, я все в людей розпитала, стала в чергу, дождалася, коли мене визвуть. Там потрібно спочатку підходити до цієї особи, до цього співробітника консульства, який запитує і дивиться у вас документи, які ви з собою взяли. І якщо чогось не вистачає, він вам каже. От, і все. Дає номерок, і ти стоїш тоді в черзі, в другу чергу переходиш і стоїш, ждеш, коли ти будеш заходити у будівлю консульства. І в мене так вийшло, що я в 10 приїхала, але була затримка там якась, і я десь тільки в половині, мабуть, 12-го зайшла у будівлю. Там потрібно залишити всі свої електронні устройства, смартфони, ноутбуки в спеціальному там ящичку. Там ти заставляєш ключик собі забираєш, але перед тим тебе, звичайно, провіряють, чи не пронесеш ти нічого там такого, що не можна проносити, стоїть охорона. От. Схоже, як в аеропорту, коли ти проходиш на літак, ти складуєш всі свої речі, ті, які потрібно скласти в таку коробку, вона приїжджає, її там сканують, тебе дивляться, щоб, ну, якби, в тебе нічого там не було лишнього, щоб ти не приносила нічого. І все, і ти проходиш. Потім свої всі телефони складаєш у спеціальний шкафчик такий, забираєш ключик і йдеш далі. І коли я підійшла на реєстрацію вже до віконечка, то дівчинка побачила, що моя фотографія не підходить. Мене дуже от фотошопили на фотографії. Зробили такою, начебто мені 25 років. І вона побачила це і сказала: "Ідіть, зробіть нову фотографію, бо ця не підійде, вас не приймуть її". Це так віконечко реєстрації, та, це теж співробітник консульства. І добре, що так все там продумано. Я виходжу з будівлі консульства, мене випустили, і я, а напротив фотоательє. Я зразу в те фотоательє заходжу, фотографуюсь. Вони мені роблять фотографії без фотошопу, без нічого. І я зразу заходжу в будівлю, підходжу знов до віконечка, там, де ця дівчинка мене відправила на нову фотографію, щоб я зробила. І все.
І потім знову жду своєї черги, коли мене вже визиває офіцер таможні. І вже офіцер задає мені питання прості. До кого я їду, ким я працюю, чи де я проживаю, чи довго знаходжуся в Польщі. Тобто самі-самі прості питання. Навіть мене запитували, за чий кошт я буду їхати до Америки, хто буде оплачувати мені цю поїздку. Саме головне відповідати на ці питання чесно. Але, скажімо так, переді мною було декілька чоловік, наших людей з України, які приїхали, і їм не дали візу до Америки. Хоча питання задавали ідентичні ті, що мені, а навіть і менше. Ну, по яким критеріям відбирають, кому дати візу, кому не дати, я так і не зрозуміла. О, ну, я так зрозуміла, що через те, що я вже давно проживаю у Польщі, у Вроцлаві, це був великий плюс для видачі мені візи. Ну, це мені так показалось, може, це не так, але мені так здалося. Отаким чином я пройшла співбесіду і мені дали візу. Після того, як мені видали візу, я почала вчити англійський. <laughs> Можете представити, як я його вчу і що можливо вивчити за місяць чи за півмісяця. Звичайно, їду сама, трошки хвилююся, як я буду там в аеропорту це все проходити. Але я вже літала пару раз, дітей провожала в аеропорту на Америку, то трошки орієнтуюсь. Надіюсь на свою інтуїцію. <laughs> О, так що складаю сумки потроху і збираюся.
Посилку ісследує. <laughs> Що воно таке прислали, да, Вілуня? Ага, ти бачиш, тільки я її почала знімати, все, їй вже нема діла до посилки. А тільки що валялася на ній. Сердита, сердита, треба їй їсти, хоча в неї там ще є.
Прийшла нам посилочка. Зараз подивимося, що прислали. Які книжечки Кивусику. Так. Бачите, упаковані так добре.
О. Три книжечки прийшло. Так. Побачимо. Якщо зможемо їх розкрити, що там, які вони. Побачимо. О, цікаво. Три книжечки буде. Еле відкрила, еле зняла оцю бумагу. А тепер дивимося, це наліпки такі до книжечки різні. Так. Він у нас любить водяний світ. О, а тут і обізянки, і ось ось що, і качечки. Цікаво. Так, і така ось книжечка. <clears throat> Альбом маленького Кевіна називається. Це наша дівчинка тут у Польщі такі книжечки робить. І моя доця вже заказувала у неї для Кевусика. А це ще заказала вже для старшого. Він вже тоді був він маленький, а зараз трошки старший. І ця дівчинка бере ці книжки і сама робить. Ти там замовляєш, що потрібно для твоєї дитини, що дитина твоя любить, і вона робить такі книжечки. Вони всі різні. Побачимо книжечку, яка вона. Так, тут щось теж якісь. О, ще й ручка малювати. Ага, My First Copy Book. О, My First Copy Book на англійській мові. Альбоми на липучках. О, дівчинка теж. Це друга така книжечка. А це ось третя посилочка. О, тут щось цікавеньке для Кевусика покладено. Желки. Такі конфетки. Желки. Желатинові. Так. Це також ось така книжечка з рибками. Ось тут багато рибок. Така книжечка. І ще тут щось є. Ага, ось дечки. І це мої перші 100 слів англійською називається. Така от книжечка. Бачите, гарно упаковані такі. Що там все? Ось такий цілий набор прийшов для Кевусика.
Який вусика займався. Ось такі книжечки поприходили нашому Кевіну. Він любить книжечки і буде займатися ними.